Все учасників та полювання шкільного етапу проєкту опліч за українські шкільні. Переможемо разом, коли пліча пліч. Масштабна цього проєкту. Вона вперше в Україні за часів незалежності. Головне працюйте на себе, на своє здоров'я, на колектив школи і на нашу. Сумську область хотів би всім вам побажати перемоги. Щоб прийти, тільки і товариш. Мені не напареш, ні париш. Я дуже радий, що ці свята маленькі, спортивні, проводяться. І хотів би, щоб їх було як можна більше. Спортивна нація це здорова нація. Я вас всіх вітаю. Слава Україні! Це дуже гарна ініціатива. Я сам дуже люблю волейбол. Повітряна тривога є великою проблемою, але ми знаходимо можливості, щоб тренуватися. Коли ви підтримуєте своїх товаришів, це теж доволі сильно зближує та об'єднує. Це гарно проведений час з друзями, і звичайно, це нові знайомства. На сьогоднішній день по сумській області проведено 700 змагань 1211 команд, які приймають участь у цих змаганнях. Впевнений тим підходом з тим спортивним азартом, який ми сьогодні вбачаємо. Ці команди досягнуть хороших результатів.